Сьогодні наша мобільна група разом з морськими піхотинцями з тридцять сьомої бригади завітає в тил противника на українському безпілотнику «Шарк».
Еф пі вішки на них. І відповідно глушать, і резервку лягає, і все, і вона не може летіти.
Давай потом на следующий заход.
Як довго працюєш на цьому безпілотнику?
Е, приблизно десь три-чотири місяці я вже на ньому. Я раніше працював на Фурії, зараз е, пересів на Шарк.
Скажи, це можна рахувати, що це кар'єрний зріст, коли ти з фурії пересідаєш на шарк?
Да, у мене по знакомству сюди устроїли, так що <laughs> можна вважати, що да, це зріст.
Які задачі от ви виконуєте, літаючи на шарку?
Ну, все достатньо тривіально: розвідка, коригування, е, дорозвідка. Тобто, тобто це очі в небі, а очі зараз потрібні всім абсолютно. В залежності, звісно, від цілі, на п'яти кілометрах ми можемо вже роздивлятися піхоту, особовий склад.
Угу. Угу.
Якщо рухається техніка десь по дорозі, то ми можемо її там при деяких обставинах побачити десять-п'ятнадцять кілометрів. Для цього комплексу це не є великою проблемою. Все залежить від якості картинки. Буває таке, що ти зразу розумієш, що це, а буває, що ти літаєш, літаєш, е- десь замасковано, десь сонячні промені не так падають. Це все індивідуальна історія, і сказати, що отак от зразу можна вирішити, що це, такого немає. Чи там потрібно п'ять хвилин мені дивитися, щоб е, роздивитись. Тут е, на все воля Божа. <laughs> Як воно дасть, так і буде.
На кількох напрямках вже були випадки, коли ворог трішечки трансформував оцю тактику малих піхотних груп і запускає їх в більшій кількості, тобто там п'ять, там до десяти. Чи ви спостерігаєте на вашому напрямку теж таку тенденцію?
Е, так, така тактика є. Е, вони очікують непогоду, запускають бронегрупи, е, спробують закріпитися на населених пунктах, а коли вже прийшов закріп, вони пускаються до тактики просочування.
Угу.
Ну, це спостерігається, це їх нова тактика, і, ну, на жаль, як ми бачимо, з великими втратами з ворожої сторони, але вона працює. Туман, хмарність, дощ – оце погані дні. От недавно був штурм, то якраз вони скористалися поганою погодою, ми не змогли вилетіти, крила не змогли вилетіти і не змогли провести контроль.
Е, Моя ціль мрія – це знайти осла. Е, я не шуткую зараз. Е, це буде показник того, що ми робимо все правильно, і у підарів стає все менше і менше техніки, і значить, що наша робота приносить результат.
Ну, кстати, могли пробовать достать его, вытянуть, понял?
Возможно.
Вот оно ехало и
Під, під'їзди, да, до цього?
М.
От вони їхали.
закончилось, да. И они пробовали его достать, и оно тупо не уехало. Ну, может быть, какая-то бронь.
Давай, давай на засечку.
Давай засечку.
Малый призум, малый призум.
Призум, делай засечку.
Моя основна задача — це знаходити цілі, коригувати, робити дорозвідку.
Е, Скажи, що найскладніше от е, в цій роботі?
Це дивитися, чи це макет, чи це не макет, орієнтуватися по місцевості.
Угу.
Це дуже важливо, бо ти даєш е, координати. Якщо ти не дав координати, то будуть працювати мимо.
Танчики, ті, що Єлизаветовському лісі, так і стоять там на місці.
Тобто це основна задача, це орієнтування в місцевості.
Нет, она заезжает.
Ну, це квадроцикл, да?
М, По, походу, да.
Они обрезают все машины,
Або щось таке обрізане,
Це
непонятно что.
да.
оці кабріолети можуть бути, оці, що вони роблять.
Мгм.
Да, да, схоже, якийсь кабріолет.
Або квадрик з, при... з причепом.
Тоже може бути.
Вони піхоту теж туди грузять і на них літають. Тихо-тихо.
Не хотілося інколи, щоб е, ось цей аеророзвідник інколи мав з собою якийсь Б Ч, щоб ти міг е, автономно вражати цілі?
Звісно, це було б круто, якби ми несли якесь F P V на собі, або, може, якусь ракетку.
Угу.
Е, це б приносило набагато е, більше там вражень від нашої роботи.
Я саме обідне, це коли он, хлопці бачать наших, яким ми не можемо допомогти, а це саме обідне.
А чи зустрічали ви в повітрі інколи ворожі борти?
Так, зустрічали. У нас е, буквально недавно е, була така ситуація, що ми перехопили е, ворожий F P V-дрон «Крило Молнія».
Заїжджай.
Може, ви чули за нього.
Угу, да, знаємо таке, да.
Ми вели його, е, якби думали, куди він впаде, але, слава Богу, нашими засобами РЕБ він був задавлений
Он на даче.
Ні.
і здетонував в полі.
А не.
Так що обійшлося без жертв з нашої сторони, і це не може не радувати.
Дорогу розгляну.
А не працювали по вас е, під час роботи там чи якісь З Р К, чи може зенітні розрахунки?
Ой, хватало цього.
Працювали, працювали і збивали нас. На жаль, таке теж є. Особливо, коли ти залітаєш в тил, тому що там є розрахунки З Р К, і там якби цей ризик підвищений. Якщо там десь недалеко від лінії Л Б З ти літаєш, то в принципі нормально.
А що там, броня ще? Или що?
Ні-ні-ні, машини.
Ні, скоріше за все, лат. Лати, може бути квадрик ззаді, щось поменше.
М.
Щ- Що от е, постійно вимагає якихось е, е, чи ресурсів, е, чи що найбільше е, частіше ламається і потребує вашої уваги?
О, потребує нашої уваги наші автомобілі, так як е, дорога погана, м, польова дорога, вони постійно ламаються, ми їх ремонтуємо, вони ламаються, і дуже велика потреба в деталях.
Мгм. Я так розумію, що ремонт відбувається майже, ну, тобто досить таки часто.
Да, дуже частий ремонт, е, так як позицій у нас о, багато, використовуємо не одну, а по дві автівки для того, щоб о, комплекс повністю запакувати. І також ремонтуємо за свої кошти.
У нас така ситуація, що або ми літаємо, або ми ремонтуємо автівки. <laughs> На жаль, зараз це так, тому що авто просто не витримують навантаження.
Да.
Спостерігає борт.